Популярний косметич... Усім привіт-привіт! Ви на каналі бьютімакарон, я бьютімакарон, але для своїх просто Аня. Для того, щоб підтримувати звання головного б'юті каналу про теревені, чи каналу з теревенями про б'юті, я вирішила сьогодні з вами трошечки поговорити, не макіяжитися, не перебирати тут баночки, а просто, просто потеревенити про б'юті. Власне, як таку окрему тему я не придумала, а коли я не придумую теми, мене виручає що? Знайти якийсь цікавенький тег. Дякувати Богу, існують б'юті-блогери за кордоном і в Україні, власне, також, які створюють цікаві б'юті-теги, і сьогодні ми з вами поговоримо про один із них. Називається він Unpopular Opinion Makeup Tag, тобто непопулярні думки про косметику. Цей тег я знайшла на каналі блогерки Паті Алонсо. Тут от я додам, власне, шапку цього каналу, і в описі до відео обов'язково буде посилання. Тож переходьте, дивіться, підтримуйте блогерок. Також в описі до цього відео ви знайдете усі активні посиланнячка усіх моїх інших соціальних мереж. І мій Telegram-канал, де ми з вами обговорюємо новиночки, новини, якісь, я вам пишу там інсайди про бренди, про канал, про нові відео. Також, звичайно, мій Instagram, обидва мої аккаунти і, звичайно ж, TikTok. Якщо вам цікаво, переходьте, підписуйтесь, будемо з вами дружити і там. Власне, можемо починати, бо питаннячка про б'юті, особливо різні, каверзні, не чекають. Поїхали! І перше питання тегу – популярний косметичний продукт, який вам не подобається. Тут все дуже легко. Я б навіть сказала цілий бренд, який мені не подобається, точніше, цілий бренд, цінову політику і кольорову політику, якого я не дуже розумію. І це Пет Макграт. Пет Макгрет, Мама Пет, як її тільки не називають. Для мене це Пет Макграт. Якщо треба обрати якийсь конкретний продукт цього бренду, який мені не подобається, то я скажу, що це десятки тіней. Величезні, оці Mothership. Навіть їх не врятують в моїх очах оці special shade, бо коли ти отримуєш величезну таку гробулю, палетку тяжелючу, пластикову, яка царапається просто, як я не знаю, від одного погляду на неї. За сто двадцять п'ять доларів, я вибачаюсь, палеточка Mothership коштує сто двадцять п'ять доларів. І ціна, як я розумію, не змінювалася вже достатньо давно. Тобто, і в ній такі сухі відтінки, просто сухезні. Я мала одну таку Mothership, Чесно, вона мене не вразила, я її продала і слава Богу. Мала я також четвірку тіней, також продала, не моє, не хочу, не вмовляйте і взагалі. Я, знаєте, так дивлюся на бренд цей, дивлюся на асортимент цього бренду, і от жодного разу, мені здається, нічого в мене всередині не йокнуло, щоб я так: блін, ну оцю б я б купила. Один, ні, можливо, один раз таке було, коли вони на чотирнадцяте лютого випускали набір з двох бальзамчиків для губ у вигляді сердечок, мені здається. Чи там два кольори в одному сердечку, чи то, ну, коротше, просто форма флакончика. Це не тому, що мене якось вразив продукт, це тому, що мене просто вразила упаковка, і це до свята було так прикольно зроблено. Я стала неодноразово помічати, що продукти бренду Pat McGrath з'являються на різноманітних розпродажах, наприклад, у тому ж BoxyCharm чи Ipsy. Я точно бачила там блиски, помади цього бренду, також палетки такі от довгенькі, я не знаю, чи там п'ять чи шість відтіночків, і також великі палетки з рум'янами та хайлайтерами. До речі, вони не такі вже й старі, щоб потрапляти на подібні розпродажі. Також на Сефорі вже достатньо давно висить колекція Star Wars на сейлі, а також новорічна палетка, оця здоровенна така, вона для мене максимально рандомна, я вже на неї так декілька разів дивилася, бо її щось зі знижкою, мабуть, п'ятдесят відсотків продають. Думаю, ну може взяти, а потім, а що я буду з тобою робити? По-перше, вона здоровенна, по-друге, не сказати, що там якісь надцікаві формули чи надцікаві кольори. От, от, власне, і так. Я не рекомендую і, мабуть, ніколи не буду рекомендувати продукцію Pat McGrath. Якщо ви користуєтесь брендом, якщо у вас є фаворити у цього бренду, напишіть, будь ласка, в коментарях, можливо, не палетки, можливо, я знаю, що багато хто хвалить пудру, тональний, можливо, воно того варте, можливо, треба спробувати і змінити своє ставлення до бренду загалом. Фіг з ними, з тими палетками, але, можливо, ставитися до самого бренду буду трошечки-трошечки ліпше. То побачимо. Друге питання тегу. Популярний косметичний продукт або бренд, який, здається, всі ненавидять, але ви любите. Ну, це дуже просто, і я на це питання, чи схоже питання, вже відповідала. І моя відповідь – jeffree star cosmetics. Серед українського б'юті-ком'юніті і українського користувача косметики Джефрі не викликає такого хейту і кенселінгу, як у американського б'юті-ком'юніті. Вся справа в тому, що саме американське б'юті-ком'юніті було поглиблено в всі його якісь скандали, вони витягали його там якісь старі висловлювання, вони слідкували, чи а, як він поставився там до якої людини, чи вибачився, чи не вибачився, що він там десь ляпнув, з ким він дружить, проти кого він дружить. Ну, коротше, за його таку довготривалу кар'єру на Ютубі і не тільки, він Нагрішив багато, скажімо так, але останні два чи три роки взагалі в ніяких скандалах він не бере участь. Він вже вибачився перед ким тільки можна, за все, що тільки можна. Сидить собі мовчки на своєму ранчо, виховує яків, розвиває бізнеси, причому не тільки косметику, але й всі інші бізнеси. У нього там чи планується відкриття шоуруму якогось, саме Jeffree Star Cosmetics, чи щось таке, бо він там інтригує вже півроку, якось там показує шматочки приміщення, але все якось, якось незрозуміло. От, своїх цих яків він вирощує там, і, здається, ресторан, мабуть, у нього відкрився, де продається м'ясо тих самих яків. Ну, коротше, хлопець, точніше вже чоловік, працює, гарно себе почуває, випускає собі колекції нової косметики. Я, до речі, придбала собі палеточку цю нову з солодкою ватою, але я так жорстко затупила. Коротше, я коли оформлювала замовлення, я додала палетку і додала цю базу під макіяж. І також додала два нових відтінки цих Eye Gloss, ну, коротше, однушечки у нього такі сяючі є. І читаю в, при замовленні, там в шапці висвічується, що якщо ви додаєте до себе в замовлення оці нові відтінки, там щось сяючі бальзами, то будьте готові, що ваше замовлення поїде аж там п'ятнадцятого травня. Я така, ну, я не хочу аж п'ятнадцятого травня, я тоді замовлю тільки палетку і тільки базу цю. І от я замовила п'ятнадцятого квітня. Зараз, день, коли я знімаю, це двадцять сьоме квітня, у мене все ще не зашиплене моє замовлення, і я сьогодні така думаю, ну що таке, ну що вони так довго не шиплять? Ну, було, було, але так довго не, за... не було таких довгих затримок. І я заходжу і, коротше, перечитую цю от плашечку щодо відправки в травні і розумію, що серед продуктів на затримку відправки є оцей от праймер для обличчя. От нафіг мені був той праймер, мені б ця палетка вже, блін, доїхала, або там була б вже в дорозі сто відсотків. А так <laughs> доведеться до середини травня чекати, поки її тільки зашиплять, а потім, поки вона доїде. Але, можливо, можливо, це шанс нарешті зробити огляд на палеточку і інші продукти від Jeffree з колекції «Психоделічний цирк». Якщо вам це все ще актуально, напишіть в коментарях. Третє питання тегу. Колаборація, яка вам не сподобалася або не зацікавила. Я не дарма порекомендувала вам підписатися на мій Telegram-канал, посилання на який є в описі до цього відео. Саме тому, що там я частіше за все і бомблю. Знаєте, якщо я бачу якийсь запуск чи якесь недорозуміння, я не можу підібрати іншого слова, про який мені дуже-дуже хочеться поговорити, то я зазвичай пишу там полотно тексту, там з якимись скрінами, з якимись картинками, і, знаєте, виговарююсь. Знаходимо ми там з вами спільну мову, обговорюємо ці якісь ситуації, запуски, і мені стає трошки легше. Я сподіваюся, вам також. От, і я не пам'ятаю, це було кінець, о, ні, це було, це був кінець осені минулого року, початок зими. Тоді бренд Makeup Revolution вирішив запустити колаборацію, колекцію, присвячену Гри престолів. А Colourpop у той же час запускав колекцію з Гаррі Поттером. Мені здається, ці два всесвіти мої найулюбленіші. Я обожнюю Гаррі Поттера, я обожнюю всесвіт Гри престолів. І, звичайно, я коли побачила анонси, я така, ну все, ну просто я куплю все, що ви зробите, що б ви там не понавипускали. В результаті, я коли побачила колекцію Гри престолів, я просто така, ви, ви, ви серйозно? Тобто, коли нам продають помаду для губ Дейнеріс, а вона просто чорна? Чи коли нам продають, мені здається, це була червона помада Арія, тобто Арія, персонаж, який взагалі не асоціюється з помадою, взагалі з макіяжами. Ну, якщо вам треба продати а, червону помаду, назвіть її Мелісандра, чи червона, чи як вона, вогняна жриця. От, ну придумайте щось. Якщо вам треба продати щось відносно Дейнеріс, так продайте там якийсь а, холодний хайлайтер, чи, я не знаю, чи ці а, фіолетові тіні, бо у неї, мені здається, за книгою були а, фіолетові лілові очі. От, ну і, коротше, дуже-дуже багато таких моментів. Те, що от не, взагалі не можна, знаєте, натягнути сову на глобус, от що називається, випустити подібну колекцію. Коли ти притягаєш за, за вуха, ти береш просто якусь рандомну палетку, а, називаєш її там карта світу, карта Вестеросу і все. І у тебе там просто різноманіття якихось рандомних відтінків, форм. І, ну, я не знаю, навіщо це робити. Точніше, я розумію, навіщо це робити. Це гроші, фанати куплять, навіть люди, які ніколи не користуються косметикою, але колекціонують все, що можна купити з улюбленим всесвітом, вони візьмуть, покладуть собі на поличку, а Makeup Revolution заробить. Та ж сама історія з Colourpop. Colourpop взагалі, та й Makeup Revolution також, і Colourpop, вони, знаєте, сіли на цього коня е, колаборації і скачуть на ньому, просто поки він не подохне, просто поки вони не переберуть все, з чим можна зробити колаборації. Серіали, фільми, книжки, їжа, спортивні команди, я не знаю, все-все-все, що завгодно. Е, просто колаборація з Гаррі Поттером, і знаєте, це як моя особиста образа, е, тому що, е, знаєте, була випущена помада Рон Візлі.
Що? Я вибачаюсь, помада Рон Візлі, червона помада Рон Візлі. Навіщо? Кому? До чого воно? А, випущені там чотири були, мені здається, бальзами з, в кольорах факультетів. Ну, це максимально банально, це, ну, це просто єдине перше, що можна було зробити. Палетка нудна, якісь хайлайтери присвячені Добі і Буклі, чи цій Хедвік, то теж, знаєте, не розумію, до чого, що, як, чому. Я розумію, що брендам не дуже вигідно прям заморочитися з колаборацією. Тобто, якщо вони розуміють, що наліпити там назву улюбленої книжки чи фільму і там логотипчик якийсь десь на упаковці, і, і люди схавають, люди схавають, вони куплять. До того ж, це бюджетні бренди, Colourpop і Makeup Revolution, тобто там десять баксів, п'ять фунтів, ну такі ціни. Дуже, ну, начебто і все одно гроші, але, ну, типу, за десять баксів можна і купити, ну, за п'ять фунтів можна і замовити, та нічого, та нічого. Але якщо ти замовляєш всю колекцію, то це теж влітає в таку собі копієчку. Я вам скажу, що я з колекції Makeup Revolution і Гра престолів замовила один айтем, це цей е, підставка <laughs> під Beauty Blender у формі е, сталевого трону, залізного трону. От, і це єдине, що мене, знаєте, так вразило, я вирішила це взяти. Далі е, виходив, мені здається, адвент-календар навіть з цією, з розширенням цієї колекції, але там все ще гірше було. З Гаррі Поттером, я сподіваюсь, Colourpop зупинився, бо щось там і фанати не були дуже щасливі, тому що бо щось там з Джоан Роулінг знову, коротше, сподіваюсь, я відповіла на питання тегу зрозуміло. Напишіть в коментарях, можливо, якась колаборація була, яку ви чекали з бре... ну, бренда з фільмом, книгою, можливо, з якимось блогером чи селебріті, який ви чекали, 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 а на виході зрозуміло, що вийшла фігня. Мені дуже цікаво почитати про ваш досвід такий. Так, четверте питання тегу. Популярний етап макіяжу, який ви ніколи не робите. Ну, я не впевнена, що бейкінг досі настільки популярний, як був буквально там рік тому, але я ніколи його не роблю. Я знаю, що з його допомогою можна прям дуже круту корекцію обличчя зробити, ним можна круто закрити зони під очима, там синячки.
Але це не моя історія. По-перше, у мене дуже суха шкіра, і якщо на неї трошечки переборщити пудрою, трошечки від того, що я використовую, то вона вже буде виглядати як такий, знаєте, трошки підсушений коржик. Якщо ж бахнути дуже багато пудри, ем, а коли ви робите бейкінг, я думаю, ви бачили ці відосики в Тіктоці чи на Ютубі, там треба не те, що дуже багато, там треба дуже-дуже багато пудри. Ефект, звичайно, фантастичний, але я думаю, що в моєму випадку для життя він не... Знаєте, англійською це буде не applicable, not applicable, коротше, не юзабельний, боже мій. Робота в ай ті, бачите, дає свої плоди. Забуваєш слова <laughs> рідною мовою. От, тобто він класний для фото, можливо, для відео, і то не факт вже для відео, для фото точно супер круто, коли ти можеш там щось потім підретушувати. От саме тому я його і не використовую. Можливо, якби я мала жирну шкіру, і то частіше б використовувала цей лайфхак, цей підхід, цей step, крок у макіяжі, але воно мені не треба, і якось я без того спокійно живу. Чи використовуєте ви бейкінг в своєму макіяжі? Напишіть в коментарях. Особливо мене цікавить в щоденному макіяжі, бо я знаю, що є дівчата, хто прям щоденно бейкінг, знаєте, як такий must-have у них. Як у вас з цим? Напишіть в коментарях. П'яте питання. Популярний б'юті-інфлюенсер, на якого ви не підписалися або не дивитеся. Ну, я вже казала, що я не дивлюся наразі на Ютубі нікого, окрім українських б'ютіків. Тому я думаю, що тут можна отакезний список скласти з б'юті-інфлюенсерів якихось дуже-дуже популярних американських, та сама Таті, Нікі Туторіалс і так далі, і тому подібне. Єдине, кого я можу дивитися, але він не випускає відео, це Джефрі Стар. Мені здається, що єдині відео на його каналі, які виходять останнім часом, це чисто його презентації колекцій. Тому не знаю, чи рахувати, чи ні, такий перегляд. От, з наших б'ютіків українських, маленьких і великих, я, здається, дивлюся всіх. Можливо, не у всіх я передивляюсь абсолютно кожне відео, можливо, не на всіх я ще підписалася, бо блогери зараз з'являються як грибочки після дощу, і мене це дуже тішить, що я все частіше в стрічці рекомендацій бачу українських блогерів. Я робила, мені здається, взимку ще минулого року, десь листопад чи грудень, я робила підбірку українських б'юті-каналів на Ютубі. Можливо, вже треба оновити цей постик, зробити таку частина два, бо з того часу точно з'явилися нові канали.
Або підросли ті канали, які на той момент були маленькими, і я їх там не помітила, не додала в список. Але тішить, тішить, що YouTube український росте, креаторів з'являється все більше і більше, з'являється оце от бажання, знаєте, шукати свої формати, придумувати щось цікаве, поліпшувати якість картинки, звуку, щоб, знаєте, не відставати від метрів і щоб не так було позорно <laughs> перед новачками, які, знаєте, залітають відразу з супер яскравою, крутою картиночкою, звуком. Привіт, Кокомуа, ти просто супер, я обожнюю твоє відео. А якщо ти дивишся <laughs> це, це відео, передаю тобі привіт. От, коротше, коротше, тішуся і зовсім не шкодую, що не підписана ні на кого з американців, британців, поляків і тим паче росіян. Шосте питання тегу: популярний косметичний продукт чи бренд, яким ви більше не користуєтеся чи не підтримуєте. Ну, завдяки вище згаданим росіянам, список брендів, які я не підтримую, доволі величенький такий. Ви знаєте, я не буду перераховувати бренди, які я перестала купувати через те, що вони банально не вийшли з російського ринку після початку повномасштабного вторгнення, тому що їх забагато, я не хочу зараз а, оце от знову підіймати тему брендів-зрадників, це окреме <laughs> відео можна про це знімати і не одне. Я можу сказати лише про один бренд, що мені дійсно шкода, що від нього довелося відмовитися, і це бренд Kiko Milano. І ви знаєте, можливо, якби бренд хоча б якось висловив свою позицію у цій всій ситуації, то ну, я б навряд чи його купувала все одно, але хоча б, знаєте, було б не так шкода. Бренд Kiko Milano, мало того, що, я ж кажу, не вийшов з ринку Росії, він продовжує там продаватися спокійненько, він жодного слова не сказав щодо агресії Росії до України. До речі, в Україні він також продається, до нас завозять нові колекції, на сайті Інтертоп офіційно продається бренд Kiko, і також працюють фізичні магазини в Харкові, <laughs> в Харкові, в Харкові, в Нікольському, в який просто влучила ракета, працює магазин Kiko спокійненько, який підтримує Росію. Отак. Отак. Власне, чому мені шкода, що від цього бренду довелось відмовитися. Продукти були доволі цікаві, прикольні. Не можу сказати, що це бюджетний бренд, але Такі, там були доступні, якісні продукти, плюс, знову ж таки, я з Харкова, і я регулярно ходила в той самий Нікольський, в той самий магазин Кіко, можна було все посвочити, подивитися, нові колекції привозилися регулярно, старі колекції на величезних знижках постійно були, і можна було знайти собі реально якісь незвичайні цікаві продукти. І гарні упаковки, і гарне оформлення самих продуктів, цікаві відтінки, класична лінійка також завжди можна було знайти собі там щось корисне, бо я так, знаєте, заходила, я ніколи не виходила з магазину Кіку без покупок, навіть якщо я прийшла там на нову колекцію, а нову колекцію ще не привезли. Я знайду, що там собі купити. От, і через це якось дійсно обідненько, що вони так Так, так залишилися на Росії і нічого навіть не прокоментували. Але, ну, що робить? Таке життя, і я сподіваюся, що Україна ще отримає свою порцію крутих нових брендів, які захочуть продаватися у нас офіційно, повідкривають свої магазини або зроблять офіційні представництва, а я як блогер буду тільки рада. Так, сьоме питання. Тенденція макіяжу, яку вам не цікаво пробувати. Знаєте, мені важкувато вичленовувати якісь там тренди на макіяж, окрім, можливо, такої ж загальної, знаєте, хвилі, типу, от зараз там макіяж без макіяжу в тренді, а от зараз там якісь сяючі продукти в, в тренді, там глоси, щоб все там від сяяло, було там вологим на вигляд і не тільки на вигляд. От, можливо, такі штуки я помічаю. А якщо от прям конкретні якісь там, я не знаю, колір, можливо, якийсь популярний, чи текстура, чи форма, чи ще щось. Ні, я таке не бачу, тому я ж кажу, сьогодні трошечки готувалася до цього відео, по, по, вирішила почитати, які зараз тренди, про що зараз пишуть, і виявилося, що зараз тренд – це освітлені брови, тобто висвітлені брови. Це може бути прям фарбою освітлені, це може бути зроблено якимись косметичними продуктами, тобто там консилером, наприклад, і потім там підтушовано тінями чи якимось олівчиком. Ну, коротше, коротше. Цей тренд мені не зрозумілий. Я за те, щоб брови були натуральні, якщо ви, звичайно, не робите якийсь креативний образ, де вам потрібні там брови всіх кольорів райдуги, чи якоїсь нестандартної форми, чи, можливо, взагалі відсутність брів вам потрібна, тоді ок. А робити в повсякденному макіяжі, як в повсякденному житті, там, я не знаю, брюнеткам білі брови, ну...
Я, я, взаг... я не проти. Тобто, якщо вам хочеться, робіть, але я б е, таке не робила. Все. Це от моє відношення до такого тренду. І останнє питання тегу. Косметичний продукт, який теоретично був кращим, ніж коли ви його спробували. Ох, тут у мене вже готова відповідь. Це оцей от прекрасний контур від Шарлотти Тілбері. Цей контур, як і рум'яна, як і хайлайтер, взагалі оця серія Magic Wand, це щось неймовірно популярне у Шарлотти. Оцей от самий відтіночок Fair, Fair Medium, здається. Так, Fair Medium, його от в якісь періоди дуже важко зловити, він відсутній і на сайті у Шарлотти, і на Сефорі, ніде його нема, потім він з'являється і знову його розкупають дуже швидко. Ну, я думала, думала, може навіть рік над покупкою цього продукту. Думала, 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 а потім, коли готувалася до відео з продуктами від бренду Charlotte Tilbury, от десь отут я його закріплю, якщо ви ще не дивились, подивіться, я думаю, що воно доволі цікаве, там дуже багато продуктів від Шарлотти. От, я щось, знаєте, психанула, я його навіть не замовляла десь за кордоном, ні з Sephora, ні з сайту Шарлотти, замовила з сайту Cosmetic Deals, перевірений такий магазин, який спочатку стартував в Інстаграмі, потім створили вони свій сайт, дуже класний, я неодноразово там замовляла, це не реклама, нічого такого, просто хороший перевірений магазинчик, там, де вам точно все відправлять і все буде ок. Замовила, затестила, не зрозуміла. Затестила заново, не зрозуміла. Відео зняла, все ще не зрозуміла. Він мені має якийсь... По-перше, я не розумію, чому його називають контур, якщо це бронзер конкретний, бо він теплий і у нього червоний підтон. Не знаю, можливо, він так якось комбінується з моїм відтінком шкіри, що я реально бачу червоне на своєму, на своїй шкірі. А, тушується непогано, все прекрасно, він легенький, він витушовується просто в нуль, лягає чудово, комбінується з рум'янами, там іншими кремовими, кремовими продуктами також чудово комбінується. От. Але оцей от, ну, колір, колір і просто mismatch між очікуванням реальністю, тобто я очікувала контур, отримала бронзер. Це непогано, але це не те, що мені треба було. Мені не треба бронзер, я не користуюся бронзерами. От, ну, а, а скільки було розмов просто, Шарлотта? А, можливо, якщо вийде щось більш холодне, то я обов'язково куплю і спробую, а поки, ну, я буду, звичайно, його використовувати, бо штука така дорогенька, і просто його викинути чи навіть подарувати комусь. Ну, я вже казала, що я не дарую, не продаю, або дуже рідко це буває, якось виключене якісь роблю.
Це продукт, який має аплікатор, яким я торкалася своєї шкіри, тобто я таке не продаю, не віддаю зазвичай. От, тому буду використовувати. Я думаю, що якщо активно його юзати, то тут не так багато продукту, і він доволі швидко закінчиться. От таке от розчарування. В яких продуктах розчаровувались ви? Напишіть в коментарях. А, я, до речі, подумаю над тим, щоб зняти відео, якесь таке, знаєте, розчарування косметикою, мої косметичні розчарування. Проблема тільки в тому, що я зазвичай від таких продуктів дуже швидко позбавляюся, я не тримаю їх у себе. І згадати тому, що мені там не сподобалося, чи чим я була незадоволена, доволі важко. Але якщо вам буде цікаво таке послухати, то я підійму, знаєте, свої замовлення на різних сайтах, подивлюсь, що я замовляла, від чого я позбавилася і з якої причини. Напишіть в коментарях, чи було б вам цікаво подивитися таке відео. Я думаю, що на сьогодні це все. Ми класно потеревенили. Я чекаю на всі ваші коментарі. Власне, в коментарях буду відповідати, будемо там спілкуватися. Якщо вам сподобалось, поставте, будь ласка, свою вподобайку, поділіться цим відео зі знайомими та близькими, хто також цікавиться темою б'юті. І пам'ятайте, що краса – це не тільки про косметику, це про те, що у нас отут. Бережіть свою красу, донатьте на зе ес у. І слава Україні!